На лінію сто два надійшло повідомлення від тернополянки про те, що поблизу будинку побуту Роксолана вона стала жертвою шахрайства. Зокрема, під час зняття готівки вона зі свого карткового рахунку поповнила невідомий номер телефону. В подальшому працівниками відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Нею виявився раніше судимий житель Кривого Рогу, який в скоєному зізнався. Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин був скоєний не лише на території Тернопільської області, а й на територіях інших областей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Шахрайські дії зловмисника полягали в тому, що заздалегідь підійшовши до банкоматного пристрою, в банкоматах є така функція, як поповнення мобільного рахунку без номера кар... без самої карточки. І після цього, як він ввів свій номер телефону, він відходив від даного банкоматного пристрою та очікував можливу потерпілу особу, яка, підійшовши до даного банкомату, вставляла свій, свою карточку, вводила дані, тобто авторизувалася, і після чого, не звертаючи увагу на вікно, де знаходиться, де якраз е, пише текстом, що е, чи бажаєте ви поповнити даний мобільний рахунок, не звертаючи на це, е, нажимали «так», «продовжити» і цим самим перераховували власні кошти в шахраю.
Підходив до банкомату, натискав кнопку «Поповнити мобільний рахунок», вводив мобільний номер мобільного телефону, вводив суму, натискав кнопку «Далі» та відходив від банкомату. Потім підходив, підходила особа, яка, прочитавши, що на екрані написано «Ви поповните мобільний рахунок, вставте картку», вона вставляла картку банківську, вводила пін-код, потім далі читала, що написано «Ви бажаєте поповнити мобільний номер телефону на таку-то суму», вона натискала кнопку «Підтвердити». Після чого, ну, кошти були зараховані на номер телефону мобільного.